Дитя віри від самого зачаття. Роздуми до Слова Божого на урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. У той час посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Марія є іконою дороги людини до Бога. Це шлях, що провадить із темряви до світла, від гріха до слави, від незнання до пізнання Бога. Через прабатьків прийшла до людей тьма невіри, через Марію людство отримало світло віри. У Марії підвела голову принижена Єва, говорив святий Єфрем. Святий Йоанн Павло Другий в енцикліці «Redemptoris Mater» Матір Відкупителя, писав про шлях віри Марії. Бог хотів, аби її божественне материнство було свідоме і повністю вільне, щоб вона стала не тільки носителькою Бога, але щоб Він міг її саму освятити. Пресвята Діва Марія дозволила, щоб Бог заволодів усім її розумом, знанням, пам'яттю і волею.
Вона увірувала, і в цій вірі її розум залило світло. Вона прийняла повноту благодаті. Радуйся, благодатна. Однак, хоч і повна благодаті, Марія мусила пройти шлях віри. Цей шлях був довший, ніж в інших людей, довший, ніж шлях церкви. Церква в особах апостолів була сповнена Святим Духом у день його зіслання. Натомість Марія пройшла триваліший шлях віри. Євангеліє святого Луки представляє нам Марію тільки у той момент, коли до неї прийшов ангел. Коли настала повнота часів, була й повнота благодаті. Але що і як із нею було раніше? Сьогодні ми у церкві вшановуємо зачаття Марії у лоні її матері святої Анни. Від початку вона була дитиною віри своїх батьків. То був початок зростання віри Марії, в якому вона чудесним чином була повністю відкрита на Бога, без жодної перешкоди гріха. Отже, Марія, перш ніж стала матір'ю, вміла бути дитиною. Приймала любов і ласку ще до того, як у повноту часів дала нам Спасителя. Вона зростала в усвідомленні, що Бог дав її батькам як чудесний дар. Від батьків також уперше почула слова, які потім їй повторив ангел: «Для Бога немає нічого неможливого». Завдяки цьому Марія була великодушна і відважна. Її відвага народжується з усвідомлення своєї обраності Богом, а не з огляду на суспільне становище, заможність, освіту чи знайомства. Тому вона, вбога і скромна, вміла прийняти благодать. Бог не дає повноти благодаті комусь, хто неспроможний її використати. І тільки у порівнянні з Марією, вільною від гріха, видно його наслідки в нас. Гріх ослаблює, обмежує, не дає нашим здібностям проявитися. Він не дозволяє сповнитися нашим мріям. Над усе він чинить нас боязкими і малодушними. Гріх чинить так, що ми не беремося за те, до чого покликані. Чекаємо, аж поки хтось за нас подумає, вирішить і зробить. Ми хочемо, щоби задовольняли наші потреби.
Бог дає кожному мірою відкритості серця людини. Всемогутній міг би все дати людині, але не дає комусь, хто боязкий перед життям, хто не вміє бути дитям Божим, кого лякає зло світу і власна слабкість. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.